Коли шок мине, почнуть рятувати тих, хто опинився під завалами. Це все, що лишилося від магазину після вибуху. Всередині були працівниці заправки – Віталіна, Ірина, Юлія та Лілія. Ще двоє хлопців з Кіровоградщини опинилися в епіцентрі вибуху цілком випадково. Віктор та Ігор у той фатальний день якраз їхали у відрядження до Києва. На заправці зупинилися, аби випити кави. В момент вибуху хлопці якраз були у магазині. Загалом трагічний вибух у квітні дві тисячі чотирнадцятого забрав життя шістьох молодих людей. Ще тридцять отримали травми. Власники А З С одразу заявили – це терористичний акт. Натомість фахівці припустили, що вибух міг спричинити витік газу через порушення при будівництві заправки. Для розслідування створили спеціальну комісію, яка згодом відкинула усі розмови про теракт. Причиною трагедії назвали численні порушення при будівництві.
Основною причиною вибуху було розгерметизування трубопроводу, е, який сполучав е, ємкість, де зберігалась, е, де зберігався газ, і з колонкою роздавальною.
Завтра з моменту трагедії виповнюється рівно три роки. Ці жінки втратили під час вибуху найдорожче – своїх дітей. Той страшний день вони пам'ятають, як сьогодні. Пам'ятають, бо за ці три роки за смерть шістьох людей так нікого й не покарали. Прокуратура області досі розслідує кілька окремих проваджень. Перше – за дуже м'якою статтею «Службова недбалість» вже в суді. Обвинувачують керівника цієї заправки, інженера і будівельників.
Держгірпромнагляд на- назначил э, виновных, директор заправки виновен, вопросов нет. Главный инженер, который сегодня говорит, а я вообще здесь никак, э, не причастен, я не имел отношения. И тот, кто построил этот газовый модуль. Газовый модуль, который они контролировали, он не сдавался в эксплуатацию.
Заправка складалася з двох частин – бензинової і газової. До першої претензій не було. Для неї розробляли окремий проект, а от газова будувалась без жодних документів.
Разрешено было строить именно бензиновую заправку. Про А Г З П не было речи, но тем не менее они строили это все в комплексе. При наличии А Г З П подвал вообще категорически запрещен, потому что газ, он оседает внизу всегда. И поэтому на В заправках категорически запрещены подвалы. Так вот, в проекте не было подвала, но тем не менее он был построен.
Слідство встановило, саме в цьому підвалі стався смертельний вибух, який ущент розніс магазин заправки. Чому ж численні контролюючі органи не бачили ніяких порушень? Чому не перевіряли газове обладнання? І хто взагалі дозволив працювати нелегальній газовій заправці? Адвокат постраждалих домоглася, аби справу розслідували за більш тяжкою статтею двісті сімдесят другою.
Это уже не халатность, это нарушение охраны труда во время э, осуществления опасных работ. И там ответственность начинается от восьми лет лишения свободы. Это тяжкое преступление.
Цю справу слідчий вже місяць як начебто направив до суду, але документи чомусь загубилися.
По состоянию на сегодняшний день дело в суд так и не зашло. Может быть, у них какой-то свой суд. Следователь, который расследует это дело за полгода, из которое у него было дело в производстве, он за полгода не выучил фамилии трех обвиняемых и улицу, на которой произошел взрыв. Он делал ошибки до последнего дня в фамилии каждого из обвиняемых.
Дійсно, там е, приймав участь два прокурори, а з приводу допущення е, помилок, е, про це раніше мені відомо не було, але у зв'язку з тим, що звернуто адвокатом на це увагу, звісно, ми це перевіримо.
Цю справу взагалі давно б поховали, якби не активність цієї жінки. Світлана – мама загиблого Дмитра Степанченка. За ці роки вона не пропустила жодного судового засідання. Їздить до Переяслава Хмельницького аж із Кременчука. Через адвоката пише скарги і клопотання. Зі смертю сина жінка так і не змирилась.
Он работал над проектом по модернизации киевского метро с торговым домом Иточи японским. Он подписал контракт на миллиард гривен. Он был ведущим специалистом в торговой фирме Крюковского вагоностроительного завода.
Того дня Дмитро саме прямував до київського метрополітену приймати вагони на модернізацію, але не доїхав.
За эти три года я уже устала оббивать пороги. То, что происходит в судах, это просто издевательство над нами. Это, это, знаете, цинизм беззакония полнейший. Пр- Прокуроров сменилось, мы уже счет потеряли, сколько их было. Судей уже сменилось, это уже третий судья будет начало. И опять мы начинаем все заново.
От тільки відповідальність за службову недбалість наступає не у випадку загибелі людей, а лише коли завдана значна матеріальна шкода. Тож інкримінована стаття до цієї справи взагалі не має стосунку. Розслідування ж дій контролюючих органів, які мали перевіряти заправку, взагалі нічим поки не закінчилось.
Проводяться на сьогоднішній день експертизи, вони вже на завершенні.
А що ж сама компанія, яка володіє заправкою? Родинам загиблих вона одразу виплатила мізерні компенсації. Тим, у кого залишились діти, по триста п'ятдесят тисяч гривень. До всього згорьованим родичам одразу підсунули розписки.
Розписку дали, що ми не матимемо претензій.
До ком...
Як вони нам дали, як вони нас завели в підвал, закрили двері і кажуть, пишіть і це, так що, ми- що нам робити було?
До... Закрили двері за нами.
Дали нам по триста п'ятдесят тисяч.
Да, да. Написали, що ми претензій до фірми, ми до фірми не маємо. І все.
двадцятичотирирічна Віталіна Тарасюк дітей не мала. Сама була єдиною дитиною сім'ї. Її життя компанія оцінила у сто тисяч гривень.
Мені хватило поставити дитині пам'ятник і оградку. Це все, що спромоглася компанія виплатити.
Втім, виплачена моральна компенсація аж ніяк не звільняє від кримінальної відповідальності, хоча у неї рідні загиблих не вірять. Будуй, що хочеш, як хочеш, де хочеш. І навіть якщо загинуть люди, в Україні за це нікого не покарають. Для чого ж тоді утримувати цілі армії контролюючих органів, які, як бачимо, нікого не контролюють і нічого не перевіряють, і зрештою ні за що не відповідають? Відповідь на це питання родини загиблих шукають уже три роки.